Великий народе великої країни. Звертаюсь до вас в цей важливий, напружений момент. Перед нашою державою постали серйозні зовнішні та внутрішні виклики, які вимагають від мене і кожного з нас відповідальності, впевненості та конкретних дій. Наша держава сьогодні сильна, як ніколи. Цього дня ми вивісимо національні прапори.
Вдягнемо синьо-жовті стрічки.
Та покажемо всьому світу нашу єдність.
У нас одне велике європейське прагнення.
Ми хочемо свободи і готові її виборювати.
На нас з неба дивляться чотирнадцять тисяч захисників і захисниць та мирних громадян, загиблих у цій війні. І ми не зрадимо їх пам'ять.
Ми хочемо жити щасливо.
А щастя любить сильних.
Ми ніколи не вміли здаватись.
І не збираємось цьому вчитись. Сьогодні не просто день закоханих.
День закоханих в Україну.
Ми віримо у власні сили та продовжуємо разом будувати наше майбутнє, тому що нас об'єднує любов.
Нас об'єднує любов. Нас об'єднує любов.
Нас об'єднує любов.
Нас об'єднує любов.
Нас об'єднує любов.
Нас об'єднує любов.
Нас об'єднує любов. Нас об'єднує любов.
Любов до України, єдиної та неповторної. І любов переможе.
Любов переможе! Любов переможе.
Любов переможе.
Любов переможе.
Любов переможе. Любов переможе. Любов переможе.
Любов переможе.
Так, зараз вам, можливо, здається, що навкруги темрява, але завтра знову
Буде світло.
Буде світло. Буде світло.
Буде світло. Буде світло. Буде світло. Буде світло. Буде світло.
Буде світло.
Буде світло.
зійде сонце над нашим мирним небом. Любіть Україну!
Любіть Україну.
Любіть Україну. Любіть Україну.
Любіть Україну.
Любіть Україну. Любіть Україну.
Любіть Україну!
Любіть Україну.
Любіть Україну.
Любіть Україну.
Ми спокійні, ми сильні, ми разом, великі народи великої країни.